Щоб зробити оригінальні огорожі для клумб, не обов'язково витрачати гроші на покупку спеціального матеріалу. Найпростіший варіант – це тонкі гілки дерев і молоді пагони чагарників, з яких вийде красиве і міцне плетіння. Природна краса і витонченість. Зовнішні огорожі, виготовлені з дерев'яних прутів, нагадують кошики або традиційну українську плетінку, використовувану в якості простого паркану. Цей оригінальний спосіб прикраси садових клумб стане відмінним рішенням для будь-якої ділянки, але якщо ваша дача оформлена в стилі кантрі, то плетіння буде виглядати особливо вигідно. Останні кілька років при оформленні дачних ділянок ландшафтні дизайнери все частіше використовують рослини, зовнішній вигляд яких нагадує дикорослі. Якщо ви вирішите слідувати цим трендам і заповніть свій сад декоративними злаками і багатолітниками з дрібними суцвіттями, оточити їх плетеними огорожами буде найвдалішою ідеєю. Доступні матеріали для виготовлення плетених огорож можна використовувати пагони чагарників, виноградну лозу, а також молоді гілки верби і верби, діаметр яких не перевищує один сантиметр. В якості каркаса підійдуть гілки і пагони діаметром чотири-п'ять сантиметрів. Знайти потрібну кількість матеріалу можна в лісі або недалеко від власної ділянки. Головне – не забувати про те, що ламати живі дерева за законом заборонено. Ви можете тільки зібрати хмиз, який знайдете поруч з рослинами, але якщо на вашій ділянці росте будь-яке з перерахованих рослин, далеко ходити за матеріалом не доведеться. Заготівлю пагонів і гілок потрібно починати у вересні і можна продовжувати до кінця березня. Зібраний матеріал зберігайте в сухому і добре провітрюваному приміщенні при невисокому рівні вологості чотири нуль шість нуль. Якщо вологість буде занадто високою, дерево почне гнити, у протилежній ситуації гілки можуть розсохнутися. Проста технологія навесні, перш ніж приступити до плетіння огорож, перевірте весь матеріал. Якщо за зиму прути стали занадто сухими і ламкими, помістіть їх в ємність з теплою водою на кілька годин або навіть кілька днів. Зверніть увагу, що рідина повинна повністю покривати матеріал. Закінчувати процедуру можна після того, як гілки стануть досить гнучкими. Після цього зніміть з прутів кору і покрийте їх захисним складом. Виготовлення огорожі почніть з закріплення каркаса. Для цього по всьому периметру клумби застроміть в землю заздалегідь заготовлені гілки більшого діаметру. Залежно від діаметра клумби, відстань між ними має становити тридцять-п'ятдесят сантиметрів. Коли великі гілки будуть закріплені, починайте вплітати між ними прути. Робити це потрібно знизу вгору, не забувши закріпити дротом перший ряд прутів. Останній ряд плетіння також закріпіть дротом. Огорожа вийде більш однорідним, якщо регулярно міняти напрямок і хід плетіння прутів. Плетена огорожу прослужить набагато довше, якщо встановити його на добре дренованому ґрунті. Тому, вибираючи місце для клумби, намагайтеся уникати низин і часто затоплюваних ділянок саду.